Beats that I make it break dance, pop, break. Beats that I make it break dance, pop. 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 Beats that I make it break dance, pop.
У мене було три хамера, коротше, всі. Той хамер, той першої роти, що був, коротше, там чувак е, вночі злетів з дамби, перевернувся, у нього інфаркт стався, коротше, зразу. Поняв? Ну я до того хамера їздив день і ніч. Я його ремонтував в таких умовах, що ти собі навіть не уявляєш. В колгоспній фермі, пшениця, я там заліз в ту пшеницю, опариші по ногах лазив, пшениця, зима, виїзди, ну, але це такий адреналін, що є недольот, перельот. І ти даєш до пля, що це ферма, це одна будівля, яка лишилась в селі жива. Це, коротше, я з першого дня я попав в цю бригаду, ми приїхали на Краматорськ, і на другий день мені кажуть, пакуй інструменти, а я не знаю, що. Ну і ми поїхали.